Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A чотири дві тисячі п'ятнадцятого року, сто сорок сім тисяч пробігу, два літра бензин, автомат, передній привід. Е, хороший дуже стан автомобіля по кузові, полірований, взагалі без ніяких зауважень чи ушкоджень. Е, хороший дуже стан. Е, стоять класні титани, до речі, без бордюрок, оригінальні Audi і Continental літня резина. Е, присутній у нас безключовий доступ, звичайно, що люк, е, шкіряні сідушки, електрорегулювання передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу теж присутні, круїз-контроль, мультикермо, підігрів сидінь, старт-стоп, електроручник, е, клімат-контроль у нас двохзонний, ось така мультимедіа, салон дуже доглянутий, е, сідушки як нові виглядають взагалі без плям чи подертостей. Технічний стан дуже обслужений, цепка теж замінена, ходова, е, зроблена і теж недавно зроблено Т О. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, провіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.